Після розробки Krypton ми подумали, ну ось вона, межа досконалості. А потім створили його. Зустрічайте найпотужніший на ринку професійний фрезер Krypton два. Як то кажуть, забудьте все, що ви бачили до цього. Удосконалена, пропрацьована до найменших дрібниць модель фрезера, яка зробить роботу майстра більш комфортною та продуктивною. Перше, не знаємо, з якої переваги розпочати, тому радимо додивитися огляд до кінця. Розпочнемо з потужності. Krypton два володіє найбільшою потужністю серед професійних фрезерів – сімдесят ват та швидкістю обертів тридцять п'ять тисяч на хвилину. Цього більш ніж достатньо для комфортної роботи майстра як на манікюрі, так і на педикюрі. Дизайн. Він заслуговує окремих дифирамб. Максимально компактний блок керування в порівнянні з іншими моделями займе мінімум місця на вашому робочому столі. Стильна удосконалена форма блоку оснащена сучасним лед дисплеєм, який відображає актуальні оберти та режим роботи фрезеру. Всі кнопки управління – форвард, реверс, ножне керування, регулювання швидкості – тепер перед очима майстра. Більше не потрібно плутатися в них та шукати їх збоку. Збільшили кількість отворів для фрез на корпусі. Тепер всі необхідні фрези завжди під рукою. Тримач для ручки. Здавалося б, що там вдосконалювати? Проте тепер він розташований під кутом, який унеможливлює биття фрезою об стіл. Будь-яка довжина та розмір фрези більше не пошкодять ваше робоче місце. Функціонал. Тепер починається все найгарячіше. Маємо для вас три крутезні функції, які розділять життя майстра на до та після. Починаємо. Функція Easy Control. Розумне електронне перемикання Forward Reverse на ходу. Згадуємо цей дратівливий момент в роботі, коли потрібно змінити напрямок обертання фрези. Зупиняємо роботу, зменшуємо оберти на нуль, чекаємо, поки зупиниться ручка, вимикаємо живлення блоку, інакше скорочуємо йому життя, вмикається блок, перемикаємо напрямок фрези, налаштовуємо необхідні оберти і даємо ручці досягти цих обертів. Ми втомилися, поки розповідали вам про це. А таке трапляється десятки раз на день і купа втраченого часу. При роботі з Krypton два ви прямо в процесі роботи натискаєте кнопку «Зміну напряму фрези» і процесор фрезера зробить все за вас. З цією функцією ви економите не тільки власний час, а й час клієнта, а ще й зменшуєте ризик поломки апарату.
Простими словами, ви пересідаєте з механічної коробки управління автомобілем на коробку автомат. Друга функція – Free Foot, а якщо додати побутових порівнянь – круїз-контроль. Неодноразово від майстрів ми чули хейт в бік ножного керування фрезером, бо знову ж таки це незручно та виснажуюче. Бо в більшості фрезерів ручка працює тільки від постійного натискання на педаль. Через це нога постійно в напрузі, а педаль здається непотрібним аксесуаром. При розробці Krypton два ми модернізували роботу педалі. Тепер вона виконує функцію паузи. Тобто при ножному режимі керування ви виставляєте робочі оберти, робите один натиск педалі і працюєте. За необхідності паузи в роботі ви просто робите ще один клік педалі. Натиснувши ще раз, фрезер продовжить роботу вже на заданих раніше параметрах швидкості і знову зекономить вам купу часу. І остання всім добре знайома функція Protection Plus. Звісно, допрацьована та удосконалена. По-перше, вона захистить ваш фрезер від перенавантаження. По-друге, збереже фрезер від поламки у випадках, коли ви вставили фрезу та не закрили щільно замок на ручці або взагалі вімкнули оберти, не встановивши фрезу. В таких випадках фрезер через три-п'ять секунд подасть звуковий сигнал на дисплей і ви побачите код помилки Е чотири. А фрезер автоматично заблокується для запобігання поламки мікромотора або цанги. Також ця функція стане в нагоді, якщо розмір фрези підібраний неправильно по відношенню до встановлених обертів. Наприклад, ви працюєте з важкою фрезою або пододиском на великих обертах довгий час. Фрезер автоматично визначить межу перенавантаження, видасть вам помилку і зупиниться перепочити. Все, що вам потрібно зробити, це невеличку паузу для перезавантаження фрезера. Розробники Krypton зробили все можливе, щоб поєднати професійність, стиль та комфорт в одній моделі. І ми сміливо вважаємо, що це у них вдалося. Фрезер сертифіковано в Україні і має гарантію двадцять чотири місяці. Якщо магія поза Хогвартсом існує, Krypton два – один із її проявів.